І всім привіт! Знову я з вами Аліса. А сьогодні в мене дуже незвичайна книга, бо це дитяча Біблія ілюстрована. Ось. Ця книга складається з двох частин: Старий Завіт та Новий Завіт. Та Старий Завіт – це до народження Ісуса. Тобто усі події, які були, в яких там не участвував Ісус. Ось. А Новий Завіт, там вже народився Ісус та жив 33 роки, та що він там робив? Що він там робив? Ось. Мені був складніше читати Старий Завіт, бо в Новому Завіті як? Там Ісус, 12 апостолів запам'ятати, та імена просто проскакують. Ось. А тут вже прям такі родові лінії, там брат, сестри туди-сюди, та вже пару, там багато разів, що там двоюрідний брат одружувався з сестрою своєю двоюрідною і так далі. Ось. Тому тут було дуже важко всі імена запам'ятати. Ось. Там, як сказати, найцікавіша частина Старого Завіту – це коли повели євреїв на 40 років в пустелю. Ось. Тим дали 10 заповітів, тільки коли вони десь років 10-20 пройшли. Але якщо вони переставали вірити в Бога, їх що? Вбивали, їх там і змій напускали, та молнії їх вдаряли. Ось. Та вони прийшли на свою землю, та її від чужих людей, які там жили, Бог сказав: «Ось ваша територія, але там живуть люди». Ось так. Ось. І вони там багато воювали років. Ось. Та народився після того Ісус. Ось, але вони переховувались в різних країнах. Ось, в різних містах, бо його хотіли зловити. Ось, та вбити.
Він прожив багато, ну як багато, багато цікавих історій. Він допомагав людям, їх оздоровлював, зцілював. Ось. Та навіть інколи воскрешав мертвих. Ось. Та у нього було 12 апостолів. Це його друзі. Ось там його зрадив один з його друзів. Але я не скажу який. Дуже часто говорять, що якщо така є зрадник в компанії або у тебе, ось, кажуть: "Ти що, хочеш мене продати за 30 срібняків?" Ось. Але потім один з апостолів кинув ті 12 срібняків, 30 срібняків, які взяв, і сказав, що не треба гроші, відпустіть його. Ось, але на ті гроші построїли, я не пам'ятаю вже щось, але чи якийсь храм, чи церкву. Але я вважаю, що вірити в Бога, я в нього не вірю, але це не просто ходити в церкву, жертвувати туди гроші, ось, а це вірити в нього та слідкувати його правилами. Ось. Але Ісус не спасав усіх підряд. Він спасав тільки євреїв. Ось тому я так думаю, що це якось неправильно. Тобто в якійсь людини біда, ось, він прийшов до неї, але він допомагає, бо ти не єврейка або не єврей. Ось. Моя думка одна, у вас може бути інші думки, бо нас багато, 8 мільярдів. Ось, та більше вже. У вас може бути у кожного своя думка. Я тут розповідаю про свою думку. Ісус, як людина, багато чого гарного робив. Ось, я його поважаю як людину. Та він наставляв своїх 12 апостолів на правильну сторону. А ще я вам таку розповім свою теорію, що Ісус, він як провідник слів Бога.
Ось, тобто йому каже, що робити Бог, а він це робить. Тобто як вимикач для світла. Ось, тобто електрони йдуть, він передає то до лампочки і так далі. Ось, ви зрозуміли суть. А його вбили за те, що він говорив, що він же син Божий, бо це так і є. Ось. Але багато люди не вірять, що він є син Божий. Тому його повісили на хресту. Ось. Мені книга Біблія сподобалася. Рекомендую її прочитати хоча б для досвіду, щоб ви знали, щоб ви могли щось підтримати в якомусь, щоб оприділитися, за яку ви сторону. Ось. Рекомендую прочитати. Ну а всім па-па-па-па!